Дивіться у сьогоднішньому відео. Дмитро Ступка зізнався, що шкодує про зйомки в російському пропагандистському фільмі і говорить, що це вилізло йому боком. Крім цього, важкохвора Катерина Тишкевич продала свій розкішний будинок під Києвом і пояснила чому. Також скандальний співак Валерій Меладзе вперше став дідусем та диктатор Володимир Путін кинув свою коханку через нехорошу хворобу. Це Марс та зірки. Поїхали! Український актор Дмитро Ступка, який свого часу знявся у російському кінофільмі «Ми з майбутнього 2», якому в Україні не видали ліцензію прокату на широких екранах через антиукраїнську пропаганду, пояснив, чому погодився грати в цій картині. Актор каже, що прийняв пропозицію, бо був ще студентом та дуже мріяв грати в кіно. За словами Дмитра Ступки, це була його перша повнометражна картина. Про це актор розповів в інтерв'ю порталу OBOZ.UA. Там історія дуже заплутана вийшла, пояснює Дмитро Ступка свою участь у картині, в якій суперечливо трактується роль УПА. На проби мене запросив естонський режисер Андрес Пуустусма, який бачив мене у постановці «Чайка» в театрі Франка. Однак потім його замінили на Олега Погодіна, у якого мій дідусь пізніше знімався у фільмі «Дім». До речі, він мене попереджав, що краще не приймати пропозицію, бо герой непростий. Але мій сірий не лиходій, просто слабохарактерний хлопець. Зрештою, актори часто грають поганців, але ж це не означає, що вони у звичайному житті поділяють погляди своїх кіногероїв. Окрім того, я був дуже молодим студентом. Коли дізнався, що мене беруть на роль у кіно, я стрибав від щастя до стелі. Звичайно, потім все це вилізло мені боком, але повірте, у процесі роботи це погано аж ніяк не виглядало, продовжує Ступка. Коли Олег Погодін відзняв це кіно, йому не дозволили його монтувати, бо хотіли все по-своєму. І тоді він взяв собі псевдонім Борис Ростов, і не дарма, бо те, що було прописано у сценарії і що з'явилося на екрані, різні речі. Виявилося, що цей фільм фінансувала якась російська партія. Я думаю, що вони зробили його таким спеціально, для розпалювання ворожнечі, але зрозумів це вже постфактум, коли картину змонтували та випустили. Стрічка «Ми з майбутнього 2» – історичне фентезі, яке з'явилося в російському прокаті в лютому 2010 року. Наше Міністерство культури не дало дозволу на прокат фільму в Україні. Причина – розпал міжнаціональної ворожнечі та суб'єктивне трактування історичних фактів. А за основу картини взято битву 44-го року між військами Червоної армії та СС «Галичина». Подія відбувалася поблизу села Броди Львівської області. Вона відома в історії як Бродівський котел. Загони Степана Бандери зазнали тут поразки. За сценарієм російської кінострічки влітку 2009-го четверо чоловіків із Росії та України зустрічаються на реконструкції битви під Бродами.
У розпалі гри четвірка потрапляє в минуле. Пізніше, як експерти підрахували, через заборону фільму в Україні російська прокатна компанія втратила 500 тисяч доларів. Друзі, чи дивились ви цей фільм та які у вас думки щодо нього, пишіть у коментарях, нам буде цікаво це прочитати. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська акторка Катерина Тишкевич зізналась, що разом із коханим актором Валентином Томусяком продала свій розкішний будинок під Києвом. Подружжя придбало домівку за 3 тижні до початку повномасштабної війни. Актори чимало працювали та збирали кошти на сімейне гніздечко, утім будинок довелося продати. Зокрема, через повномасштабне російське вторгнення артисти втратили свій заробіток. Окрім того, чимало коштів йшло на лікування Тишкевич, яка страждає від постійних головних болів. Трохи ностальгії. Це ми біля дверей свого будинку, який придбали за 3 тижні до повномасштабного вторгнення. Багато років працювали і купили власними силами, а потім продали, бо не тягнули. І багато грошей йшло і досі йде на моє лікування, зізналась артистка. Катерина Тишкевич запевняє, що вони з коханим не шкодують, що сімейне гніздечко довелося продати. Зокрема, так вони позбулися негативних спогадів, початку війни, погіршення стану акторки та безробіття. Подружжя хоче винести з цього лише позитивний досвід. Артисти познайомилися з чудовими людьми та зробили висновок, що приватний будинок – це класно, тож у майбутньому вони обов'язково придбають його та здійснять свою мрію. Чи шкодуємо ми? Ні, бо занадто багато страшних спогадів від того часу. Початок війни ми зустріли там, і це назавжди в пам'яті. Разом із тим, погіршення мого стану, повне безробіття, бо ніхто серіали не знімав перші 2 роки взагалі. Беремо з того досвіду тільки те, що приватний будинок – це дуже класно, і колись знову обов'язково на нього заробимо. І дружбу з нашими сусідами теж ми залишили, і досі, бо вони круті, додала артистка. Нагадаємо, нещодавно Катерина Тишкевич розповідала про погіршення свого стану здоров'я. Артистка здивувала, що нові методи лікування виявилися недієвими. Подробиці щодо цього дивіться в нашому відео по ссылці у правому верхньому кутку екрану. А ми йдемо далі. Скандальний співак Валерій Меладзе вперше став дідусем. Онука музикантові 10 червня народила його 25-річна донька від першої дружини Ірини. Зокрема, первісток Софії з'явився на світ в Росії, про що вона повідомила у своєму інстаграм. Валерій Меладзе став дідусем онука, якому його донька дала ім'я Георгій. Малюк народився з вагою понад 3 кіло та зі зростом 52 сантиметри. Ласкаво просимо Георгію Савичу, звернулася до новонародженого малюка Софія.
Зазначимо, Софія – донька Валерія Меладзе від першої дружини Ірини. Також колишнє подружжя має 33-річну доньку Інгу та 21-річну Аріну. Другою дружиною співака стала скандальна російська співачка Альбіна Джанабаєва, яка народила йому доньку Агату та двох синів Костянтина та Луку. Нагадаємо, Валерій Меладзе має доволі неоднозначну позицію щодо війни в Україні, яку вороже розв'язала Росія. На початку російського вторгнення музикант підтримав українців та закликав негайно це все припинити. Утім, артист швидко передумав та видалив відео зі своїм протестом. На початку 23-го року на новорічному корпоративі в ОАЕ Меладзе на слова шанувальника «Слава Україні» тихенько відповів «Героям слава». Після цього в РФ його почали скасовувати. Виконавець одразу ж виправдався, що не те мав на увазі і його не так зрозуміли, однак російський бізнес він втратив. Того ж таки 23-го року українські журналісти підловили Меладзе на курорті в Куршевелі та поцікавилися, яка ж у нього насправді позиція щодо війни в Україні. Співак замість відповіді почав тікати від камери. І наостанок, чутки про роман російського диктатора Володимира Путіна, який розв'язав страшну криваву війну в Україні, з пропагандисткою Катериною Мізуліною ходять вже давно. Зараз з'явилась інформація, що їхні стосунки добігли кінця. Як повідомляє росЗМІ «Кремлівська табакерка», еліти Кремля активно обговорюють розставання диктатора і його пасії. Кажуть, Володимир Володимирович кинув її. Причин багато, одна з них – нехороша хвороба Мізуліної, настільки нехороша, що називати її я не буду, все і так зрозуміло, заявило джерело. Також джерело видання зазначило, що ходять розмови і про примирення диктатора з Аліною Кабаєвою, і наразі в них усе добре. Але ще одне джерело спростувало таку новину. Думаю, нам не варто ховати стосунки цієї пари. Так, Володимир Володимирович давно не спілкувався особисто з Катериною Михайлівною. Зайнятість, війна, проблеми в економіці, самі розумієте, скільки у нього роботи. Плюс президент був неприємно здивований відео із собакою на прізвисько Вова, але при цьому буквально минулого тижня Володимир Володимирович послав Мізуліній шикарний букет квітів. Тож не вірте чуткам, зазначив співрозмовник. Друзі, а чи вірите ви в ці чутки? Пишіть у коментарях, давайте поспілкуємось. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.